О, Адаме. О, Ізаку. Чи можу я офіційно запросити вас, сер, і вас, сер, на вечірку у моєму будинку сьогодні ввечері? Одне персональне запрошення тільки вам, сер, і тільки вам, сер. Ви вільні сьогодні?
Так.
Так, ви обидва вільні?
Я теж вільний для вечірки.
О, і давай ти принесеш їжу.
О, так, без проблем.
А ти давай принесеш алкоголь.
А мені що принести?
А, ти усе чув?
Так.
Як незручно.
Ти стояв прямо тут і гучно про це говорив.
Я не хочу бути мудаком. Я хотів запросити тільки їх. Тебе я не запрошував. Тільки їх. Не хочу бути мудаком.
А просто я стояв прямо тут, а ти за метр від мене. І розмовляв досить гучно про це.
Думаю, я її відміню. Напевно, відміню, тому навіть не хвилюйся про це. Вечірки не буде, бо йде дощ на дворі. О боже, не можу дочекатися вечірки!